І всім привіт! Ви на каналі Ворон UA. Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити з вами проектор. Проектор? Так, Ворон, проектор. Оскільки зараз всі проектори дуже дорогі, ми будемо робити свій саморобний, дуже простий і дуже легко його буде зробити. Ну що ж, давайте приступаємо. Ну давай, Ворон. Все, що є у нас тут на столі, нам буде сьогодні потрібно. Скотч, олівець, лінійка, підставка для телефона, лінза, ну і сам телефон. І ворон. Ну так, і ворон. Почнімо. Беремо ще картонну коробку. Для початку малюємо круг. Потім починаємо вирізати ножницями. Після того, як вирізали, беремо лінзу і вставляємо, щоб оце все виглядало он так, як на відео. До речі, чим більша лінза у вас буде, тим краще буде чіткість зображення. Тому беріть велику. Угу. Тепер ставимо підставку всередину. Ну і телефон до неї. А також беремо лінійку і скотч. Перед тим, як будемо ставити телефон, вставляємо на телефоні яскравість на всю. Отак. І тепер, що, Ворон? Ставимо все всередину. Так, саме так. Ставимо наш телефон всередину. Ну і включаємо відео, яке ми хочемо бачити. Тепер відрегульовуємо наш телефон, щоб він гарно у нас стояв. І пізніше приклеїмо скотчем так, щоб він добре передавав. Бачите, вже щось видно.
А лінійкою відміряємо відстань, скільки потрібно, на якій відстані ставити. Коли ми поставили відео, закриваємо це все коробкою. І дивимося. Ну що ж, давайте пробувати. Стоп, стоп, стоп! Ти забув виключити світло. А, забув сказати вам основне. Це треба робити в повній темноті, тому що так краще буде видно. Ворон, виключи світло. Добре. Ну що ж, дивіться. Оце прапор України. Правда, круто, Ворон? Ага. Але є один нюанс. Так от, якщо ви будете дивитися якесь відео, вам треба буде просто обернути його іншим боком. І тоді наша картинка буде передаватися добре і буде все рівно, а не вверх ногами. Ну і он такий проектор. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал Ворон UA. Ну а ми з Вороном пішли дивитися нові відео з каналу Ворон UA. Всім до нових зустрічей!